Минулого тижня у Ліваді урочисто відкрилася виставка у контексті імперії другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Ця унікальна експозиція, яку більше ніж двадцяти років збирали відомі українські колекціонери брати Шереметєви, стала справжнім царським подарунком до сторіччя Великого Білого палацу. На церемонію відкриття запросили і нашу знімальну групу.
Вони не перестають дивувати своїми історичними знахідками і масштабністю своїх експозицій. Вони не на словах, а на справах доводять – неможливе можливо. Вони не на мить не припиняють своїх пошуків, адже збереження історичної пам'яті – це справа усього життя для братів Шереметьєвих. Ще одне наочне підтвердження тому – чергове їхнє дітище. Виставка, що найближчими роками стане головною прикрасою Лівадійського палацу.
Более пяти тысяч экспонатов представлено на этой масштабной выставке. Собиралась на протяжении более там, двадцати лет. И сегодня такая кульминация в экспозиционном плане. Для нас большая честь в таком уникальном историческом месте открыть уникальную историческую экспозицию.
Одна з кращих експозицій у найкращому для неї місті. Дійсно, усі експонати, що тут представлені, чи то портрети, чи то документи, одяг, медалі, печатки і навіть гудзики, варті окремої уваги. Кожен з них є дзеркалом тієї втраченої епохи, одним з небагатьох монументальних свідків якої залишається Лівадійський палац. Однак і серед цих тисяч маленьких сенсацій у Олексія Шереметьєва є свої улюбленці.
Сегодня будет здесь представлен впервые в Крыму уникальный мундир э, кузена последнего императора Николая Второго, кайзера Вильгельма. В императорской России было принято назначать э, шефами э, полков э, представителей императорских э, фамилий или дружественных иностранных государств. Кайзер Вильгельм был шефом лейб-гвардии Санкт-Петербургского полка, и мундир лейб-гвардии Санкт-Петербургского полка, его личный, с его личным гербом, представлен на этой уникальной экспозиции.
Перші відвідувачі виставки, представники керівництва Міністерства культури України та Р К не переставали дивуватися розмаїттю експонатів і тому, як органічно вони вписуються в інтер'єр палацу, якому дійсно бракувало такої ізюминки. Ця експозиція навіть надихнула урядовців Криму на нові звершення у культурному житті півострову.
Я особисто дуже гарно знаю пана Олексія, і це людина, яка вкладає свою душу і серце у це все, ці історичні події, от, і те, що зібрано тут, представлені, це ікона, і посуд, і грошові одиниці, і все. Це говорить про те, що людина справді живе і хоче показати всім, що треба кожному із нас робити якийсь маленький вклад, і дійсно наша держава буде багатша. Тому що з собою все не забереш, а такі історичні приклади, і це залишається назавжди нашим поколінням, дітям. Це дійсно патріотичне виховання. І коли наші діти приходять в цей музей, да, вони дивляться і бачать, що ага, Міністерство освіти були свої нагороди, В культурі своїй. І, звичайно, нам хочеться теж, теж це робити. Тому
Такой, знаете, подарок дворцу на столетие, такая прекрасная экспозиция, это очень достойно. И я хочу выразить особую благодарность и вам, Алексей, и э, директору дворца Светлане Ивановне Москаленко, и Министерству культуры Автономной Республики Крым, и Министерству культуры Украины за все те, за ту помощь, за то содействие, за поддержку, которая была оказана, и которая позволила эту экспозицию сегодня открыть. И хочу сказать от имени Василия Георгиевича Джарты, что все подобные выставки мы будем постоянно теперь новые открывать. И в Ливадийском дворце, и в Воронцовском, и в Ласточкином гнезде, и мы будем открывать Неаполь-Скифский, и мы всех приглашаем в Крым. Не только крымчан увидеть новые, новые экспозиции у нас, но также и гостей полуострова, для того, чтобы вот все те грани, которые есть в Крыму, все то, что есть связано с историей Крыма, заиграло и было доступно всем.
Тож нашим урядовцям є чого прагнути і з кого брати приклад. А щодо найближчих планів одного з головних організаторів виставки Олексія Шереметєва, то зараз, після відкриття головної справи його життя Михайлівського равеліну та трьох нових експозицій, він збирається трохи відпочити, а потім знову до бою за наше історичне минуле.